Судячи з назви, ви напевно подумаєте, що це чергова романтична комедія. Ну якщо чесно, це як завжди проблеми локалізації, і фільм взагалі не про це. Особисто я не бачив цих двох у подібному жанрі вже давно, і навіть скучив за Капітаном Америкою без костюма. Зараз у нас черговий стрімінговий фільм від Apple, така собі збірна солянка з бойовику, комедії та мелодрами. Ну а що з того вийшло, зараз як завжди ну дуже коротко і найголовніше без спойлерів. Давайте по порядку. Ну тут все просто і навіть трішечки банально. Звичайний хлопець зустрічає з виду звичайну дівчину. Вони проводять один день разом, і він розуміє, що це вона, та сама і на все життя. Але не може все бути так просто, бо в нас типу ж бойовик як не як. Тому далі все стає складніше, но розповідати вам про це я не буду, бо який прикол вам тоді буде дивитися сам фільм. Скажу тільки, що на плечі цих двох випаде багато пригод. Головні персонажі, як ви вже думаю, здогадались, наша парочка, але вони якісь дуже дивні прям з першої секунди їх екранного часу, і я взагалі не розумію, що вони знайшли один в одному. Вона страждає від самотності під наглядом психотерапевта та має ще купу особистих проблем, а він звичайний хлопець з села, ну тільки з американського, такий собі красунчик від природи. Займається сімейним бізнесом, вони мають невелику ферму, на якій вирощують різні штуки. До речі, це той рідкісний випадок, коли Кріс Еванс не крутий чувак, як завжди, що дуже незвично. Ах да, і тут дуже цікавий каст акторів, що особисто для мене було несподіванкою. Фільм дуже повільно розганяється, і я вже думав вимикати. Але просто треба перечекати півгодинки, враховуючи, що хронометраж фільму складає дві години. Бойовик був, хоча такий ну дуже нереалістичний. Мелодрама також була, як же без неї. Не скажу, що вона викликала хоча б якісь емоції. А от комедія — це напевно основне. Причому вона починається не одразу, но потім, як кажуть, лізе з усіх щелин. Взагалі таке відчуття, що кожну сцену знімали в різні дні, а потім на монтажі розмістили так, як вони хотіли. Бо у кожної сцени є свій початок і кінець під свій окремий саундтрек, тому немає взагалі якихось емоцій при переході. Такий собі набір кадрів, у яких немає нічого спільного. Але весь фільм зроблений по звичайному шаблону і навіть має декілька твістів. Ну і звісно, тут багато реклами самої компанії, яка вклала, напевно, основну частку в бюджет стрічки. Але використання гаджетів вписується у сюжет, та і фільм виглядає якось свіжо. Ти чітко розумієш, який рік зараз у них там за вікном. Тут є все кліше, що є у подібному роді стрічці, ну типу всіляких слоумо і таке інше. Багато чого знято на зеленому екрані. Але чесно кажучи, це взагалі не бісить, бо в принципі ви дивитесь на якийсь там блокбастер. Напевно, єдине, що бісило, це відсутність будь-якої фізики при перестрілках. Ну і коли всі злочинці, то штурмовики із зоряних війн.
Багато локацій, багато декорацій, навіть коли потрібен кадр на декілька секунд. Не пожаліли коштів на статистів і все інше. Є трохи комп'ютера, да, його дуже видно, але в принципі його якість достатня в рамках цієї стрічки. Тут дуже багато музики, вона по суті і створює настрій у той чи інший момент. Навіть якщо ти не розумієш, що відбувається, або просто десь у своїх думках, то треки натякнуть на той, який вайб зараз на екрані. Композитором виступив Лорні Белфі, який працював над такими фільмами, як Top Gun Maverick, Місія неможлива Fallout та Lego фільм Batman. Чесно кажучи, в мене взагалі не було ніяких очікувань стосовно фільму, окрім того, що я розумів, що це стрімінговий фільм, а тим паче ще й від Apple. І чесно кажучи, очікувати від нього чогось крутого я б не став. Мені взагалі не зрозуміла хімія між героями, і незважаючи на те, що каст мені сподобався, вони разом не викликали у мене ніяких емоцій. Але при тому фільм залишив дебільну посмішку на моєму обличчі, і цього в принципі достатньо. Ну, якось так. Ну а що?